Вас вітає Незламна Сумщина і Мальдіви на селі. Я пропоную вашій увазі для перегляду клубні кал занцедеські. Так, от такого розміру кала, ціна її сімдесят гривень. Доступна в замовленні. Ось такі три кали є по сімдесят гривень. Ось ви бачите їх розмір, якого вони розміру, можете замовляти. Так, наступні. Наступні. От така розмір двадцять сім і сім, номером десять, ціна сто сорок п'ять гривень. Ось така. Розмір дійсно приємний. Я вам скажу, тут буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім цвітуючих почечок. Можливо, тут ще дві, ці дві будуть квітнути, але от така от сім, то це сім, то це десь кожна дасть по два, по три, можливо, по п'ять цвітоносів, то це шикарніший букет. Поділити можна, розрізавши от цю малесеньку, можна ділити, можна ні. На тріщину не звертайте уваги, ось такий вона має вигляд. Такий вона має вигляд. Тут була відокремлена, вона оброблена, відокремлена суха, відокремлена клубеньок, він вже засох. Тріщина – це коли вирощувалася велика вміст вологи, і вона тріснула від великої кількості вологи. Під номером шість ціна сто двадцять гривень такого клубня, також біла. Ось серединка була, зламалася, коли викопувала, то ну, це не несе такої великої втрати. Ось вона має такий вигляд дно. На слідуючий рік можна буде поділити. В цьому році ще тут ділити нема чого. От така от, такий клубінь сто двадцять гривень. Так, далі. Номер тринадцять. Діаметр, об'єм ем, по обсягу лінійкою міряла двадцять шість сантиметрів окружність. Можна відділити оцей малесенький клубінь, можна не відділяти. Ось скільки цвітущих, оці великі крупні будуть, великі будуть цвітущими клубнями. Також від'єднана від неї велика, майже була, вона була майже така, її від'єднали. Донишко сухе, чисте, це також засохше, присохше, це при викопці, можливо, при викопці відламалася, бувають такі випадки. Біла, номер тринадцять, сто, ціна сто сорок гривень.
Наступна біла, номер п'ять, ціна сто гривень. Три цвіт, має три цвітущих цвітоноси. От уже їх, бачите, трошечки навіть вони чуть-чуть підчерніли, так як уже пора їх садити, висаджувати. Ну, вони так вважають, що їм пора вже рости, вони вже проснулись, але все одно вони потребують місяць до висадки прогрітися при температурі двадцять градусів. Так, біла, номер дев'ять, об'єм по окружності, по окружності двадцять вісім сантиметрів, ціна сто п'ятдесят гривень. От така здоровенна кала, такий здоровий, дійсно здоровий клубень. Ось таку має, має таке донце. Ось таке донце. два, три, чотири, п'ять, шість цвітоносів, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Здається, вісім, можливо, вісім, можливо, і дев'ять буде цвітоносів великих, ну ці точно два крупних. Ну, така луковиця дасть вам великий, велику кількість квітів. І на слідуючий рік вона обов'язково поділиться. Може, може навіть сама поділитися, так як кожна паросточок, оце може сформуватися нова, новий клубінь. Але білі, вони багато, я скажу так, багато клубнів не дають. Це не Пікассо, що дають велику масу. Так, біла номер сім, сто сімдесят гривень. Об'єм по обсяг тридцять два сантиметри по об'єму. Ну, тут можна, що я можу сказати, тут можна поділити на три, можна на чотири, можна не ділити. Так, наступна біла номер сімнадцять, сто двадцять гривень. Так, ось така клубенька, можна від, клубеньок відділити ось в таким, в такому місці. Дно сухе, чисте, уже також просипається більше сантиметра росточки є, є поменші. Квітуючих буде один, два, три, три, чотири. один, два, три, чотири. Можливо, три або чотири буде з квітоносами. Такий двадцять два і сім по окружності розмір. Так, номер тридцять, номер один, сто шістдесят гривень. Також можна поділити на чотири, на чотири клубенька. Ділити обов'язково. Ось, бачите, тут дно сухеньке, Це коли при вик-, це коли при викопці викопували, тут, мабуть, була цю сторону була клубеньок, і його, можливо, при викопці пошкодився і прибрався. Так, цвітоносів, цвіту, квітко, з квітконосами два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. Ось іще буде маленька на наступний рік, і тут малесенька буде, і тут. Ну, тобто шикарний такий клубеньок, є що брати. Так, це номер один. По окружності, по окружності тридцять один сантиметр. Так, зберігались вони в мене отак упаковані в бумажечки, кожна підписана в погребі. В прохолодному місці, де температура десь приблизно п'ять градусів. Так, номер п'ятнадцять, ціна сто п'ятдесят гривень, двадцять вісім сантиметрів по окружності. Дно чисте, також були відділені деякі клубеньки. От цвітонос один з квіткою, цей можна відділити. Тут дуже багато вже буде квітуючих. Чомусь я замітила, біла має дуже масивні листя і при викопці багато надламується. От тут, от, тут ще повинні бути один цвітонос, але вони чомусь надламуються. Я не знаю, можливо, це сортове така відмінність, але отак от вони, коли викопуєш, починають пошкоджуватися. Так, біла. Ця була сто п'ятдесят і ця сто п'ятдесят, номер два. От така от картоплиночка, бачимо ми. Можна в цьому році відділити оцю, відділити можна і оцю. Ну, ділити, я вам скажу, по своєму такому опиту, я ділю, тому, тому як потім погано вони, якщо дуже здорові, вони також погано цвітуть. Ось клубеньок сухий, це стара кожечка така, стара, злущується стара кожа. Так, цвітонос, квітконос буде з квітами один, два, три, чотири, п'ять, шість. Мінімум шість буде. Ну, це шикарний буде кущик. Навіть якщо тільки відділити оцю, бо вона вже почала формуватися, сама вже стала так формуватися, щоб відділитися. То ось дивіться, як придивитись на цю сторону, перевернути, видно, що ця ще не відділяється, а ця вже почала заокруглюватися під низ і сама почала як відходити від клубня. Так, номер три, сто шістдесят, також дуже крупна, дуже здорова. От така жаба <laughs> ціла. Ну, це я так уже грубо, звісно, але така от здорова. Здоровий клубінь. Також, бачите, на багатьох білих, це білі і жовті, вони масивні, у них листя і вони при викопці пошкоджуються. Ось також має тріщинку, але це при великій вологі. Вона коли швидко, ну, поливалася, багато було вологи, і воно росло швидко і розтріскувалося. Ось дно чисте, сухе. Ось якщо тут зняти шкірочку, то ми побачимо, що вона суха. Так, от суха. Так, ну тут також було щось від'єднано. Вона дуже здорова. В цьому році відділяється тільки оця. Ну, це ще маленьке, дуже дитю, але так от відділяється. Це номер три. Ціна такої сто шістдесят гривень. Так, наступна номер одинадцять, сто п'ятдесят гривень, біла. От, знову, бачите, як ось, хто кому цікаво передивитись, у мене є Пікассо, то у них немає такого пенька, так би сказати, після листка, не залишає він такого пеньочка. А от у цих у білих і в жовтих вони залишають чомусь, коли викопуєш, стараєшся їх і обережно викопати, витягнути з листя. Тут основне те, що калу при викопці потрібно декілька час зберегти прямо з листям. Ось, будь ласка, дно сухе, видно по картоплині, по клубніву, що він вже починає цей, ця картоплинка, от, коли наж... я зараз покажу, коли нажимаєш, видно, що вона від'єднується, то можна бажано, ось дивіться, бачите, яка вже ямка, бажано її відділити і присипати або активованим вугіллям, ця ось також лопнула, бачите, або зеленкою я обробляю. Ну, я так роблю. Як робите ви? Я ж дехто спеціалісти, я не знаю, я роблю так, мене задовольняє. Так, наступний розмір дев'ятнадцять і вісім, номер шістнадцять, отака вже навіть, наче десь світло побачила. сто гривень, от така для зразку сто гривень, і така ось для, для зрівняння шістдесят п'ять. Ось.
Ця на одне, ну, поки що на один цвітон, квітконос, а ця вже один, два, три, чотири, п'ять, шість. п'ять точно буде квітконосів. От різниця в сорок гривень, а яка візуальна різниця, ви тут, зекономивши сорок гривень, ви недоотримаєте квітоносів. Так, ну от така за сто гривень. Ділити в цьому році ще нема чого. Дно сухе, не пошкоджене. Навіть якщо кала, якщо і пошкоджена, то не такі у неї, ну, різні, по-різному буває, пошкодження бувають різні. За сто гривень номер шістнадцять. Так, і цю номер два я показувала. Так, і є у мене ще, є у мене дві по шістдесят п'ять. Розмір не знаю, це такі вже залишилися. Е, ну, чому я їх поставила? Вони в мене були по вісімдесят і по сімдесят. Залишила, бо є у них ну, такі незначні пошкодження, які на подальше ніякого впливу не буде. Вони пустять звідсіля корінчики, і це відросте нова, наросте нова клубінь, і нічого такого не буде цього видно. Це також відпала від материнської клубні. Ну, от така біла у мене. Ще вам хотіла показати, які повиростали, коли я садила отакими клубнями, з моїм доглядом, повиростали от отакі. Ось видно. Ось видно, який виріс. Отакі були, посаджені з отаких і трошки більших. Отакі були, такі повиростали лопухи. Так би сказати, от. Видно, їх, вони вже почали самі відділятися. Ось оцю, ну тут треба майже всі відділити, тому як не буде, вони ці загустять оці маленькі, і ці не розвинуться просто. І якщо вони не будуть розвинуті, то вони не будуть квітувати на слідущий рік. Також ось є отака ось. Ну, ця вже не підлягає, я цю вибракувала, я посажу її собі, щоб, ну, щоб ви не думали, що я продаю тільки те, що саме погане. Таку я собі вибракувала, я її посажу собі. От, бачите, дуже прям лопнула, багато було вологи, можливо, копала, відломилося, не знаю, але ну от, також, бачите, пеньочок виламався прям і тут виламалося. Ну, от такі от є клубні.
Ось, і всі, майже всі з виламаними пеньками. Це у мене, це я вам показую вибраковку. Оце зараз уже показую вибраковку. Це є те, що залишила собі. Те, що без неприсвоєний номер, це просто вибраковка. Це те, що буду висаджувати собі. Також поділю тут і буду висаджувати. Також я хотіла вам ще показати, ось, ось пропала. Давайте ці приберу, щоб вони не попало нічого на них. Ось, щось, оце буду вирізати, вирізати оце все пошкоджене, щось підгнило трошки. Ну, це ще я вам говорю, це вибраковка. Зараз зараз покажу, як сьогодні. В цьому році в мене тільки одна, не знаю чому, згнила, отак ось ці, повністю згнила картоплина. Доволі така бульба чимала, а от така повністю гнила. І також був стовпчик зламаний, ну, не знаю, пошкодилось, просто гниль. Це, звісно, викидаю. Так, ну це, це з ста десь пошкодилась одна, можливо, з п'ятдесяти. Поки що я далі не бачила. Ну, всім приємного перегляду. Можете замовляти в мене кали, є на сторінці, можете писати в повідомленнях. І всім приємного, всім перегляду. Все буде Україна!